На себе все взяти. Насамперед хотілося подякувати своїм батькам, що виховали не розбишаку якогось, що ламає все, щось є плани, строять. Подякувати Віталію Олексійовичу, дирекцію парку, міському голові Олександру Петровичу, те, що дозволив переїхати на цю сторону. Ми збудували більшу трасу, кращу, ніж в минулому році. В минулому році длина траси була 130 метрів, в цьому році зробили 175. Поддони кріпляться не на шпильки до дерев, не цвяхами нічого не забивається. Спорядження купляється в спеціальних магазинах, все сертифіковано. Страховка в нас тут називається безперервна лінія страховки. Як людина в точці А встягується і поки не пройде повністю всю трасу, вона сама не зможе відстігнутися від системи і там зірватися. Максимум, що може зависнути на страховці, потім вона підніметься і піде далі. А так, що самостійно вона не зможе відчепитися і весь час це прицеплена буде на спорядження. В цьому році зробили, в принципі, траса не дуже така по складності тяжка, там, де вчора, сьогодні там дитинка 7 років пролазила. Ну, по протяжності часу вона вчора йшла годину, рівно годину вона йшла. Сьогодні проходили дівчата, ну такі років по 15, то вони хвилин 30 проходили, сподобали. Користуючись можливістю, хочеться запросити всіх лубенців та гостей міста на відкриття 1 квітня, цю суботу, що буде, на відкриття мотузкового парку. І також хотілося подякувати ще раз Олександру Петровичу, що дозволив збудувати цей мотузковий парк в новому місті. Тут вийшло краще, більше. І також хотілося б, щоб він, Олександр Петрович, прийшов на відкриття, Подякувати йому хотілося б особисто, те, що він нас підтримав, допоміг.